Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. В Україні триває серія випробувань перспективної ракети «Рута». Президент України Володимир Зеленський підтвердив, що тестування проходить успішно. Про ракету глава держави згадав під час вручення національної премії імені Бориса Патона, наголосивши на важливості наукових досягнень для зміцнення обороноздатності країни. Ракета «Паляниця» вже перебуває у серійному виробництві, успішно пройшла перші бойові застосування ракета «Дрон Пекло». Нещодавно передали нашим силам оборони першу партію цих новітніх систем. Тим часом тривають успішні випробування нової ракети «Рута», а далекобійний «Нептун» незабаром стане жахливою реальністю для окупантів, заявив президент. Хоча деталі про ракету «Рута» наразі залишаються засекреченими, відомо, що цей проект демонструвався на міжнародній оборонній виставці «Євросеторі 2024» у Парижі. На українському стенді була представлена ракета «Рута» від європейської компанії «Дестінус» з розпізнавальними знаками повітряних сил України. «Дестінус» – це приватна аерокосмічна компанія, яка працює у сфері оборони, енергетики та аерокосмічних технологій. Її розробка «Рута» відзначається низькою вартістю, великим корисним навантаженням та високою швидкістю, що робить цю ракету багатофункціональною та придатною для виконання широкого спектра завдань. Запуск здійснюється за допомогою прискорювача, а за необхідності посадка може виконуватися з використанням парашутів. Нагадаємо, що нещодавно президент України урочисто передав силам оборони партію новітніх ракет дронів «Пекло» з дальністю 700 кілометрів. Ці системи вже зарекомендували себе на полі бою. Успішні випробування «Рути» можуть стати ще одним вагомим кроком у розширенні українського арсеналу високотехнологічної зброї. Ракетобудування в Україні активно розвивається, і нові зразки, зокрема «Рута», демонструють потенціал країни у сфері створення сучасної ракетної техніки, яка відповідає найвищим світовим стандартам. Успіхи у випробуваннях «Рути» свідчать про зростаючі можливості України у створенні власних ракетних систем, що є критично важливим у сучасних умовах війни. Країна не лише покладається на іноземну допомогу, але й демонструє здатність самостійно розробляти інноваційне озброєння. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.